Від неї осталось. Ще пару місяців і вони будуть на 100 кілограм. Жруть, ну це що. У фермера купив.
Ну да, все перебите зерно.
Все там. Трохи сої, трохи кукурузи, трохи цього, блядь, сімка. Отуда хочу кролятку поставити.
Ну, тут все м'ясо багато.
Ну, оце моє, оте прадідове, ну считай моє.
Вони здорові. А, та ти й розказуй.
Зліва тато живе. Гавнюк ніяк не здохне обоссаний. Коротше, якось так. Лізем. Лізем. Щас. Головне, щоб свиня не вийшла, бо вона мене не любить.
Так ти лятку там закрий.
Понятно?
Лятку закрий. Що непонятного?
А тут нема.
Та мале, не це, то не то.
А ти йди подальше. Щоб я не закручував.
Давай.
Так. Де ти там є? Оце. Диви, яка гарна. Чи тобі полосату?
Та без різниці, гарненько.
А?
Головне гарненько.
Ні, так вони гарні, я ж тобі не там.
Да, вони гарні.
Блядь, де ж ти є?
Чи полосата, чи ні.
Он де друге, оце ось.
Оце.
Ближче, оце, да, оце воно.
Оце. Свиня.
Де? Оце.
Опа-на!
Вона мене подвигає.
Давай сюди. Та мене знову на тебе хватило.
Та я взяв заразом.
Откривай, хай не нервничай.
Так, мінус свинка.
Таке, мені от інтересно зважити.
Так на кантор візьми, піде.
Так канту в хаті. Дивлюсь, гарні. Гарні та і все.
15, 16.
Десь 16.
Ну, бач. Нормальне порося. Фух. Пішли, поможу тобі. А то я пішов, я двох привіз. Як там щось таке?
А я привозив якось забрав.
Це щоб не втекло, да? Наверняка.
Ага.
<laughs>
Вони от куди це?
Ні.
Гарна свинка, 16.
Продали свинку. Скільки там їй місяців у нас? Не рахував?
Я не знаю.
Ну, коротше, 15 серпня вони навелися.
15 серпня.
Це серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. 4,5 місяців, да, да, майже 5 місяців. Тобто ми, по суті, ще б її ростили 5 місяців, десь до 10, 15, ні, не 15, майже 16 кілограм, да.
16 з копійками.
То свинка вийшла, продали. Що цікаво, за скільки, то напишіть в коментарях, От, можливо, хтось також займається свинками, пишіть, за скільки ви продаєте, чи є на них зараз попит, тому що попиту, я так вважаю, що немає, тому що в нас їх, як вони були малими, та не забрали, та дорого було дійсно, тому що їх багато понаводили, а збуту, чи, як то кажуть, продажі не було. Ну, хоч одне продали на один рот менше, і то непогано. От. Це наша свиня. Така гарна прям стоїть. А оце позаду ось світленький, он чорний лежить кабан. Оце вже березень, квітень можна вже буде їх колоти. Так що підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Буду рада відповісти вам, написати, ставте запитання, якщо когось що цікавить. Завжди відповім і буду рада вашим переглядам. Да, Хроки? Ну, а тут уже спарована свинка і наш кабан злюк. Да? Що, ганяв мене, да? Ганяв? Безсовісний. Да, ти безсовісний. Да, така твоя морда безсовісна, да. Привіт. Не маленький ти, я бачу, да. Такий наш громадний кабан. Туша така стоїть тут, да? Що тебе? Продати шабаям, да?
Не беруть шабаї.
Значить, підеш на тушонку. Поняв? Да, і смалець з тебе буде.
Оту що, типа, наверху сидить. Біла. Що вона типа сьомого должна бути. Ну, сьогодні спарувалася.
Ні, не буде.
Ця чорна не парується. Полтавська.
По кормах гарбуз нарешті закінчився, так що зараз зерносуміш і вода. Все.
І все.
Затовчується,
Не затовчується, я просто заливаю.
якщо є картошка, варимо, то да, там з висівками, якщо нема картошки, то дерть з водою залили і все. Це зараз така он їжа. Так що така маленька приємність вже в новому році, в новий рік, з новими сподіваннями, з новими планами і їх реалізацією. Так що вам того бажаю. Миру, здоров'я, хай здійснюються ваші плани, ваше задумане. І якомога швидше прийде мир в нашу країну. Вже дуже цього хочеться. От прям, ну дуже-дуже. Да? Крок.
Таке пузо.